Олександр Шовковський назвав умову, за якої покине «Динамо Київ» та завершить кар'єру тренера. Ігор Суркіс заговорив про гучний трансфер півзахисника. Білосинім знайшли підсилення в чемпіонаті Австрії. Огляд гри Михайла Мудрика в матчі туру АПЛ Челсі МЮ, що стало основною проблемою для українця. Який відомий клуб УПЛ може бути виключений з чемпіонату на наступний сезон, а також невтішні новини для зіркового дуету збірної України з футболу перед Євро 2024, та який український клуб очолив світовий рейтинг за дуже цікавим показником. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Кріштіану Роналду продовжив вписувати своє ім'я в історію футболу. Португалець відзначився хет-триком в 15-му сезоні поспіль. Загалом для нього цей хет-трик став 65-м в кар'єрі. І що ще більш цікаво, 35-м після 30 років, що лише підкреслює те, настільки працелюбним та самовідданим професіоналом являється португалець. Челсі подарував вболівальникам фантастичну перемогу з камбеком з голів на 10-й та 11-х доданих хвилинах в матчі з МЮ. Одразу відзначу повернення у стартовий склад на рідну позицію Михайла Мудрика, який провів на полі не краще 71 хвилину, отримавши від Софаскор 6,7, що є найгіршим результатом серед усіх атакувальних футболістів синіх. У українця 38 дотиків, лише 18 точних передач, одна вдала подача з 5, один удар в площину з 3, дві виграні дуелі з 8, лише одна спроба дриблінгу та одне перехоплення. Якщо коротко, то Мудрик намагався бути активним, але виглядав занадто суетливо. Тепер Челсі піднявся в першу частину турнірної таблиці АПЛ. Ну а Кол Палмер забив не тільки найпізніший хет-трик в історії АПЛ, а й став абсолютним лідером за системою гол плюс пас в топ-5 чемпіонатах серед гравців до 21 року. Ну а дружина Іллі Забарного похизувалася в інстаграмі статуеткою кращого гравця матчу, яку отримав її чоловік в грі Борнмут Крістал Пелес. Визначали переможця вболівальники клубу, які відзначили окремо в соцмережах той факт, що Ілля залишається єдиним гравцем Борнмуту, котрий відіграв всі матчі АПЛ сезону без заміни. Їх в нього назбиралося аж 30. І при цьому феноменально, що в збірній захисник виглядав одним із найсвіжіших, що лише підкреслює його унікальні фізичні дані. Голом в Польщі відзначився український центральний захисник Роман Якуба.
Nie trafił w piłkę, spore zamieszanie, jest uderzenie na bramkę, jest gol! 1-0, Roman Jakuba daje prowadzenie Beniaminkowi już w czwartej minucie.
Але ще більш цікавою була відповідь суперника, за який забив голкіпер після помилки свого візаві. Це перший гол від воротаря в історії чемпіонату Польщі.
Piłki przez bramkarza, futbolówka odbija się, mija Oliwiera Zycha, co tutaj się wydarzyło? No nie, to nie jest prima aprilis, to jest gol Gabriela Kobylaka! A Oliwier Zych...
Дізналися свої вироки від лікарів Роман Яремчук та Руслан Маліновський, які майже одночасно травмувалися в матчах за Валенсію та Дженоа. Якщо форвард буде в строю вже через декілька тижнів, то ось у півзахисника все серйозніше. Його розтягнення зачепило і біцепс стегнової кістки, а це близько місяця на відновлення. Тобто повернеться Руслан десь на заключні 3 тури чемпіонату і повинен буде за цей час відвоювати собі місце в заявці на Євро, бо на його досвід на такому турнірі тренерський штаб збірної розраховує дуже сильно. До речі, наша збірна піднялася на 2 позиції в світовому рейтингу, обійшовши Австралію та Південну Корею. Тепер ми 22-гі, попереду нас Данія та Іран. Щодо наших суперників в групі на Євро, то Бельгія 3, Румунія 46, а Словаччина 48. Ну а тим часом юніорська збірна України Ю-17 дізналася суперників по груповому етапу Євро 2024. Ними стали господарі Кіпр, а також Чехія та Сербія. Оскільки ми були в першому кошику, то нашій команді вдалося уникнути більш небезпечних суперників. І тепер ми є фаворитами своєї групи. Турнір триватиме з 20 травня по 5 червня. А загалом влітку у нас будуть грати перша команда, олімпійська збірна Ю-19 та Ю-17. Тому тримаємо кулаки за наших хлопців разом. Олександр Шовковський після розгрому «Зорі» назвав умови, за яких він покине «Динамо Київ» та закінчить кар'єру тренера. Я задоволений настроєм, з яким футболісти вийшли на гру. Також я задоволений результатом. Але я не можу бути задоволений повністю всім. Завжди є моменти, які можна покращувати. Якщо я буду задоволений повністю, то мені треба буде закінчити свою кар'єру, а я її тільки розпочинаю, сказав в інтерв'ю Шовковський. Ну а завдяки цій перемозі «Динамо» піднялося на третю сходинку і має гарні шанси навіть на чемпіонський титул, враховуючи стільки матчів у них є ще в запасі. Ну а що гадаєте ви? Хто все ж таки стане чемпіоном УПЛ з огляду на те, яку форму команди демонструють після виходу із зимової паузи? Шахтар, Кривбас, Динамо чи ще хтось інший? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Також вийшов до журналістів Ігор Суркіс, який відзначив те, як грає після травми Ярмоленко, сказавши, що в такій формі нападник точно допоможе нашій збірній на Євро 2024, і що він дуже розраховує на їх співпрацю не тільки як з футболістом, а й після завершення професійної кар'єри Андрія. Ну а ще президент дав відповідь на запитання про продаж Шапаренка, за якого раніше він жартома просив 300 мільйонів євро.
Всі вболівальники, всі, хто розбираються у футболі, розуміють, що Шапаренко дуже якісний та класний футболіст, у якого, я сподіваюся, буде велике майбутнє в європейському футболі. Ніхто його не буде тримати тут силою. Якщо на нього будуть запити, ми будемо розглядати їх. Італійський інсайдер Матео Маретто знайшов підсилення атаки для «Динамо Київ». Як пише журналіст білосинів, всерйоз зацікавлені в послугах Ангеля Торреса, який є вихованцем Порту і проводить яскравий сезон в чемпіонаті Австрії, де у нього 14 голів та 7 асистів в 30 іграх. Кияни придивляються до нього у першу чергу через спливаючий влітку контракт, а отже тут буде достатньо просто гарної зарплатні для 23-річного футболіста. Колумбійць шульга і полюбляє правий фланг нападу, а отже це опція для підстраховки Ярмоленко. Хоча тут треба розібратися ще з Кахімом Перісом та Цитаїшвілі, які все ще на контракті з «Динамо». Наприклад, в послугах грузина дуже сильно зацікавлені в Поліссі. Але щось мені підказує, що Гіо в Україну більше повертатися не захоче і спробує ще раз проявити себе десь в Європі. За «Динамо» Батумі у нього 25 матчів та 9 результативних дій. Рух очолив світовий рейтинг довіри до власних вихованців. Відповідну статистику зібрала і опублікувала Міжнародна футбольна обсерваторія. Головний критерій – відсоток ігрового часу, який отримали вихованці за 23-й календарний рік. У Руха він складає понад 52%, більшість з яких це представники вікової групи Ю-23 та Ю-22. У інших команд цей показник набагато менше і навіть не перевалює за 45%. В топ-100 також є Ворскла та «Динамо». У них 36 та 100 позиція відповідно. А ось найменший рейтинг серед представників УПЛ у Вереса. Там вихованці отримують мізерні 0,5% ігрового часу. Дуже тривожні новини надходять з табору Луганської «Зорі». Клуб і так зараз бовтається на грані зони вильоту, а тут ще фінансові проблеми. Як повідомив голова Асоціації футболістів України, на клуб готується перевірка, за результатами якої вони можуть бути позбавлені ліцензії на наступний сезон, що спричинить в подальшому ліквідацію ФК «Зорі». Основна проблема – не просто заборгованість перед футболістами, а й відсутність перспектив її погашення. Та ще й кілька підозр про махінації. Спеціаліст привів приклад ФК «Львів», на який вже заведено купу кримінальних справ. І на фоні подібних чуток і результатів почали говорити про відхід і лідери команди. Так, нападник Едуард Герреро сказав, що мав вже декілька розмов з іноземними клубами. І хоч взимку до конкретики нічого не дійшло, влітку він все ж таки сподівається зробити наступний крок в своїй кар'єрі. За рік в Україні на рахунку бомбардира 35 матчів, 16 голів та 8 асистів. Тому не дивно, що футболіст бажає змінити клуб. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.